В Україні не підключають установки альтернативної генерації, що подаровані Сполученими Штатами, які можуть одночасно забезпечити тепло для мільйонів споживачів та електроенергію для тисяч установ. У чому причина? Telegraf UA запитав у експерта. Докладніше далі. На тлі масових відключень і перспективи холодної важкої зими українці були, м'яко кажучи, здивовані заявою голови спілки споживачів комунальних послуг Олега Попенка про те, що лише одна з дев'яноста шести когенераційних установок, переданих Україні Агентством США з міжнародного розвитку, була встановлена у Житомирі. Нещодавно ю ес ей ай ді уточнили на своїй сторінці у Facebook, що наразі встановлено вісімнадцять установок, інші у процесі підключення. Загалом дев'яносто одна установка має забезпечити теплом понад один мільйон мешканців та близько тисячі соціальних об'єктів у тридцяти двох містах та двох університетах. Але це уточнення згодом зникло з сайту ю ес ей ай ді, залишившись лише у кеші пошукових систем. Попенко пояснив, що процес запуску установок стикається з низкою проблем. Найголовніше – брак коштів. У деяких громадах немає грошей на повний цикл процедур – закупівлю, виготовлення та монтаж проєкту, розповідає він. Один випадок показав, що ТЕЦ одного великого міста не змогла підключити установку через відсутність відносно невеликої суми, необхідної для завершення процесу. Попенко зазначив, що ТЕЦ виграла конкурс на установку потужністю п'ятдесят-п'ятдесят п'ять мегаваттів, але коли розпочався процес передачі, з'ясувалося, що виділених коштів недостатньо. Міненерго відмовилося додатково фінансувати проєкт, що є абсурдом, коли йдеться про безкоштовно надану установку. Також є дефіцит компаній та фахівців, які могли б забезпечити монтаж установок. Експерт пояснює, що компанії не бажають їхати у віддалені міста через мобілізацію на блокпостах, а також через низьку оплату. Місцева влада не може збільшити вартість робіт через брак коштів. Ще однією проблемою є неорганізованість місцевих органів влади. Ще голова спілки зазначив, що необхідно виділити землю, затвердити це на сесії, підготувати документи. За його словами, це складний процес, який займає час. Буває, що установку передають одному комунальному підприємству, землю виділяють іншому, а гроші взагалі третьому. У результаті ніхто не хоче цим займатися. Загалом процес розгортання установки мав би займати не більше півроку, але затягування відбувається через проблеми на різних рівнях.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.